Доброго ранку, в нас ще ніч, без п'яти сьома година, мені на 7 треба в лабораторію. Буду сьогодні здавати аналіз на глюкозу. Дуже незручно, бо мені дітей треба збирати в школу, в садочок. Я їх підняла, комусь встигла чолки позбирати, позаплітати, бо тато не встигне. Бо я не розумію, мені там на 2 години, чи я зможу їх забрати, чи не забрати. Я машину вже прогріла, тож поїхала я на аналізи.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice left a message in the cloud. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the darker days? What do spirits say?
Budete tady 2 hodiny, víte to, jo?
Ага. А можу, ну, в авто чекати?
Ještě?
Тут маю бути чи...
Здесь будете muset сидеть 2 часа.
А отъехать на 5 минут не можу, да? Добре, добре, добре. То дети в школу.
Ага.
Ну, що заволам майже.
Ой, розмазала.
No, no.
Тут вроді не було. Ну нічого. Так я вам
Все. Tak, a teďkon chodíte se mnou, zaspíte.
Солодющі. До речі, налила вона мені в цю склянку пластикову прям з-під крана водичку, туди додала глюкозу і сказала розбовтувати. Вода холодна, звісно, цей цукор погано розчинявся, ну, але я випила. Подзвонила Віталіку, сказала, щоб йшли пішки, бо мене не відпускають, я маю тут сидіти. Випила глюкозу, цукор. Через годину візьмуть аналіз знову крові, потім ще, мабуть, глюкозу і потім знову. Коротше, 2 години буду тут кукувати, вийти мені не можна. Я думала, може, я з'їжджу додому, дітей відвезу в школу. Але прийдеться їм йти пішки. А мама тут буде відпочивати, так сказати. Мені дали такий піджопник м'якенький, щоб не холодно було. То тут прохладненько так трошки. До речі, зараз покажу вам цінник в лабораторії в Чехії. Тут висить прайс для жінок. Там, наприклад, є на ВІЛ щось, зараз подивимося. Ага. Торч-інфекції 1200, мікоплазмоз 800, ВІЛ, сифіліс по 300, ну такі ціни. Тут я вже трошки озябла, достаю книжечку і налаштовуюсь на те, що буду довго тут сидіти, читати. Читаю я Олександра Кобаса «Чоловік рождається». Вона на російській мові, на жаль, але мені вона зараз дуже необхідна. Це наш київський психолог, гінеколог-акушер. І він мені цю книжечку підписав.
Він починає здалеку і до древності про питання зачаття дитини, що дитинка має прийти у простір любові, що зачаття – це такий ритуал і ну, багато традицій, багато з минулих років якихось там мудрості, так? І мені це дуже так, воно, знаєте, відволікає від насущних, ти переносишся в якісь там навіть езотеричні якісь знання, філософії якісь. І потім вже він досить, от, наприклад, любов — начало всіх начал. Тобто він розказує про саму любов, що це таке, що це основа психологічного імунітету для дитини, і що любов починається ще задовго, задовго до зачаття. І що в залежності від того, з яким настроєм, в яких умовах відбулося саме зачаття, то це буде впливати на все життя дитинки, і що насправді душа дитини, вона обирає батьків ще за 2-3 місяці до зачаття, і, як він говорить, щас процитую, «То, что люди называют страстью и любовью, это есть желание третьего родиться». Тобто то, що ми думаємо, що у нас там судьба, доля якось звела маму з татом, насправді це душа обрала для себе тата і маму і їх звела. Начебто отак от є якісь дослідження стосовно цього. Взагалі автор тут багато дуже посилається на якихось вчених, дослідження, книги, накази. Ну, тобто, начебто і научна є подопльока така, і багато таких езотеричних про психологію дитини, про такі моменти. От, наприклад, тело женщины, которая должна зачать, это избранный канал, по которому божественное воплощается в материальном. И хотя овуляция – закон природы, зачатием руководит Бог. Ну, такі він цитати дає великих якихось людей. І воно, знаєте, ти в це починаєш це, ну, розуміти, починаєш в це вірити. І, звісно, це вже так психологічно тебе налаштовує зовсім на інший лад. А далі мене запросили на другий аналіз. Так, уже година пройшла після того, як я випила глюкозу. Беруть знову мені кров, і я знову піду читати.
Ничего.
Мгм.
Так. Так,
Давайте одразу подивимося, який тут санвузол. Взагалі будівлі в Чехії, в цьому містечку, де ми мешкаємо, ну, для лікарів, лікарень, то зазвичай такі старі якісь, ну, тобто, звичайно, тут рушник висить, є вода, туалетний папір, ну, що ще треба, да? Мило і ось так. От з того боку закривається на ключ. Ну, добре, що воно є, не треба його шукати. Зачитаю для вас ще одну цитату. «Каждый сам находит пред рождением для себя родителей, избравши женщины и мужа, и еще раз сказать о том, что нам, живущим, не дано знать, с какими задачами дух идет к воплощению. Быть может, именно этой душе необходим опыт проживания в утробе матери какое-то определенное время. Мы этого не знаем. И еще, дорогие женщины, знайте, смерти нет, есть переход с того света на этот». І ще одна цитата стосовно страху. Побеждающий самого себя могущественный, то есть побеждающий страх боли обретает могущество, уверенность и силу. А как это сделать? Чтобы быть сильным, надо быть как вода. Нет препятствий, она течет. Плотина, она остановится. Прорвется плотина, она снова потечет. В четырехугольном сосуде она четырехугольная, в круглом она круглая. От того, что она так уступчива, она нужнее всего и всех. Тобто автор дуже конкретно підходить до якихось проблем з страхами вагітних жінок, страхами перед народженням, перед зачаттям, ну, щоб якщо щось не так, він все це проходить почергово, кожен, кожен пунктик. І це дуже чудово. Тим часом мене запросили вже на третій аналіз, зробили аналіз, і я вже нарешті звідси піду. Щось я трошки підмерзла. Я б не сказала, що там дуже холодно, нормальна там температура, але 2 години сидіти з книжкою, <laughs> то, звісно, так трошки. В першу годину було важче перенести, я ж випила ту глюкозу. І потім воно таке солодке-солодке, і мені так хотілося запити, але я боялася запити, думаю, сходжу, спитаю спочатку. Коли мені вже сказали, що не можна пити, то я вже і заспокоїлася, вже і не хотіла, і не голоду, не спраги, нічого такого поганого не відчуваю. Ніяких там, я не пам'ятала, як у мене, ні, я пам'ятала, але боялася, бо дуже часто зранку я так хочу їсти, що падаю в обморок, мені здається. Якщо я зараз не поїм, то буде хана. Але ж ця глюкоза, мабуть, щось дає, тому Стан нормальний, настрій нормальний. Кушать, зараз поїду додому кушать, на вулиці дощик, я підмерзла. Стан психічний, психологічний трошки краще становиться, трошки більше сил у мене вже на хатні якісь справи. Ми почали займатися з дівчатами більш регулярно, вони почали більш мене слухатися. Ну, тобто все потихеньку устаканюється, я повертаюсь до нормального такого регулярного, вже нема у мене таких попустительств через мій стан. Я вже знаю, що мені ввечері дітям треба дати більше уваги, тому я намагаюся в день відпочити, поспати, щоб і на вечір не планувати інших справ, тільки час з дітьми. І от такими маленькими кроками менше стресу стало, менше кричати стали друг на друга. Навіть якщо вони возмущаються, не хочуть домашку робити, але я м'яко, але наполегливо все ж таки ми робимо те, що запланували. І через те, що я роблю те, що запланувала, то у мене, звісно ж, є результати, і результати вони придають ще більше сил. Такий колообіг енергії. Так що отак проходить. Це сьогодні у мене 24 тижні. Подивимося, що там буде з аналізами. Записалась я до сімейного лікаря аж на 7 лютого. Раніше нема віконця, тобто я спочатку потраплю знову на прийом до гінеколога, а тільки потім до сімейного лікаря. Можливо, через те, що я займаюся в басейні, можливо, через те, що взагалі час токсикозу закінчується і я краще себе почуваю, то у мене трошки краще із задухою, трошки краще з серцебиттям, але ногу я тягну, прямо іноді полежу, не можу встати з ліжка через те, що болить ліва сідниця і туди далі ну, сідалищний нерв десь перетискається, я так розумію. То, звісно, скарги до лікаря у мене ще є. Так що ось такі справи у мене сьогодні. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока.
They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the dark day?
What do spirits say?